І наш демон. Угу. Тільки мені здається, це не можна просто так оставляти. З цим треба щось зробити. Ну да, ну тільки що ми йому зробимо? Він же демон, всемогутня істота, а ми звичайні діти людські. Що ми йому взагалі зробимо? Дівчат, дівчат, дивіться, це я зняла тільки що. Ого, це й правді страшно. Точно треба щось придумати. О, в мене є ідейка. Давайте ми підемо до вчителя Макса і все йому розкажемо. Бо других варіантів я не бачу. Блін, мене це так бісить, як оце Ксюха і Джину. Оце їхнє, оце просто бісить, я не можу. Ну да, я з тобою згоден. Тільки. А будемо дружити. Тим паче, в нас з тобою схожі інтереси. Тобі не нравиться відношення Джину і Ксюші, і мені. Ага, тобі плювати, ти просто хочеш зі мною подружитися. А знаєш що? Ні за що. Ніколи, навіть якщо нам прийдеться, ну, не знаю там. Якщо ти навіть останешся останньою людиною на землі, я ніколи з тобою не буду дружити, бо ти лузер. Ну, блін, опять не вийшло. О, Кіба, а що ти там робиш? В мене є план. Я придумав план, як завоювати серце Марго. Ну, в лапах Микити це буде зробити важковато. Мій план геніальний, геніальний, геніальний. Вчитель Макс, вчитель Макс, в нас в школі демон. Що? Який демон? Та в житті не повірю. Та це правда. Ми справді це бачили. Ми можемо поклястися. Ну, якщо клянетеся, то в мене є один спосіб, як перевірити, чи ви говорите правду, чи брешете мені. Який ще спосіб? Микит, ну нарешті, де ти так довго возився? Що з твоїм оком? Всім привіт, друзі! І я хочу вам подякувати, що дивитеся мої відео. Як завжди, дякую. І Як ви думаєте, що сталося з Микитою? Пишіть в коментарях. І дам вам підсказочку. Наступна серія буде ідея дуже популярна. І я не буду вам говорити, яка ідея. Самі догадайтеся і напишіть в коментарях. І не забувайте про сценку після цього, після того, як дочитаю до трьох. Один, два, три. Микит, знаєш, що вообще класно. Я це точно заліплю. Точно набере мільйон лайків.